Що? А що це? Трубу вже не відати від -то. А ви що їх охраняєте? Я ні. А що ви просто так? Типу, Ліп... а, На лівій машині сюди приїхали. Ні, ну, я кажу, машина — це до того не одне. То машина не такива. Машина не потрібна. Громадська організація «Доса закарпаття. З громаду в Україні приїхали, так як ви знаєте, що сьогодні ми вже зупинили. Так як а, люди неодноразово до нас зверталися, що йде водіянство труби, яка давним-давно закладена, була у землю саме нашими батьками ще Союзом. У зараз невідомі лиця просто от її крадуть. Сьогодні ми зловили, от дивіться, точно так обрізана, бачите. От земля. Все точно так. От вона. Дивимося, так? Да? Саме це ми сьогодні бачили там на цій фурі. Отак. От Знищують наше майно. І ще, точно, і ще такий ґрунт точно. Ще так, да я ж кажу, ґрунт, тут все є. От бачимо техніка, яка тут. От вона робить. Завтра буде день. Підемо по трасі і покажемо вам, де цей злочин проти України вони роблять. І влада наша вчити, нікому нічого не каже. Ось он, у Бачите? Бачите? Ну вот, да? точно такі там. Бачимо, так? Полізані. Все точно так і на тому каміньоні, що не сьогодні знову. А ще машина якась під'їжджає. Але нам все рівно вже. Так, йдемо далі. А куди вони тяються через річку? А, ану, я... А ну чекаєте, вона. Дивіться, от вона йде через річку. Во! От вона йде через річку. Бачите? Через річку. закладували наші щеплені батьки. Ми почали. Опять, бачите, п'яти два. Маємо тебе. Вот ми тепер. Охороню. Смітенки. Оточи Вони, то, вони? Тварі. От, дорогі друзі. Прямо, а сюди тягнемо через річку. Красного. Отра, живемо, бачите. Ну, ніхто так собі виривається. Я говорю, безхозне мино. Причінська міліція. На, да, дивимося, поліція чомусь оперативно приїхала. Наму даже не вплікали. На даже мол, не викладали, а чому ви приїхали, поставився? Доведенний. То що там приїздся що там, короче. Я на сполочі. Я на сповідомлення на 102. Шо, Що, труби крадуть? Угу. Mm -hmm. — yeah. Ну так от. А хто подзвонив? — У нас 102 є лінії, зараз можу уточнити. Так, уточніть, будь ласка, позвонив, бо ми Бо ми ще не встигли. <рігут> ми ще не встигли. Так, <рігут> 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 <Да>, ось тут труби, <рігут> злодіянство такий, ми знаємо. Хто? Ну, охрана. Охрана не є. Охрана не є. Не є нікого. Скільки? Oh. Нікде никого ні? нико, не в шики повтікли. Ми ж ну машину березному oh, затримали. Чувачок. Я відів десь кажуть. А, вон на. він стоїть і все. Ну, вон він стоїт. не, не, не. А, не охрана. Значить, не є охрана. Ніколи не є, все безхозно. То люди все безхозно. Прийшли. Е е е а -а -а. Я голова спілки ветеранської. Може заберемо тут шиткою хлопцям, от там, вото. Просто Закарпаття, Азов, прийшли і нікого тут немає. Прикиньте. А подарайте, як файно, який трактор бляха. гляхає. так бо нам бліндажі купав, у нас десь я перед всього в губля. який трактор гарний. Далі подивіться, вони там викопали всю трубу, з того боку. Там все розвитоно. Але дякувати Богу, прийшла поліція, в нас поліція, це вийти, ми навіть не взивали. Ну, то... Хтось позвонив, вони одобродії Є добродії, зі кромі нас. Але тому, як <різь> ми то вони вже давно тут упавдяли, але якось міліція то не виділа. А Вони робили з другого боку, все, з того боку, і ось так. Ішли мірот... лісом. Вийшли але, вони в село. Так, да, т 150-ка безномерна. Без без. А, -а, -а. а то балони, тут ті балони, що тут? Тей номер. Немає. Немає, немає номер. Нічого не немає. Випадка. Ні на тракторі немає. Да, це, мабуть, закарпатство. Єврома гарна. Як я розумію, це може оформити аж 20, правильно? А балони? Ну ви там в списці тікали отсюда. Ні, ні, ні Сви звісно на колоті древом, собі ту вечеринку хотіли устроїти, гадьониші. Завили, як ми потом їм пали. Да, вот так-то. А наше пояснення, хлопці. Та Тату я фиксуй й все. Колько можешь пояснень вот писати? Я? Да. Я Ви прийшли, буювали сте так, поясню. Ну, ви, конечно, звичайно, напишемо. Владик, пише пояснює, я писав заяву вже рецький, а ти пише. Напише, пояснив. Свідок добрий. За світку ляни є. Світок у нас є, до речі. свідок, я просто чув кажучи охраню. А не чує. Каже, ні, що я охранник. Таму думаєте, охраняється. А може тут як і любов охранник, а ми только став поліцей. Одеськи, ну откуда ми Все, можемо знати? Люди свідомі стануть колись, ні? Громадська організація ДОСА Закарпаття, владіть по вашій Азову. Свідка газов. залучить. От ми об'єдналися і рухаємося далі, так що об'єднуйтесь з діями, друзі, діями. Прийдуть гадяниші сюди, отримують під біля, а потім вже питання закрите кого. Ви хто будете? Ви хто? Ти журен? Чого? Тракторок, техніка. Тракторок? А? Чи їй трекав? Я не знаю, Мені мене так, мене не вийшло. А хто? Ярослав. Ярослав який Ярослав? Дав, що не знав, чесно. Ну як, Просто прошлому ну, я вам наняли тут. не наняли тут. Біжурити? Давай. Але номер телефона має Ярослава, ні? Можете зізадися за Ярославом? Чоловік. Алло. Ну, година, та деякі допомогу. Давай.